Джозеф Хеллер. Пастка на дурнів. Читає Сергій Оробчук. Моїй матері і моїй дружині Ширлі, а також дітям моїм Еріці і Теду присвячую. Автор. Була всього одна заковика. Поправка 22. Острів П'яноса, розташований в Середземному морі на 8 миль південніше острова Ельба, видима річ замалий, щоб умістити всі змальовані тут події. Подібно до навколишнього оточення, персонажі роману також вигадані. Автор. 1. Патріот. Любов у них спалахнула з першого погляду. Як тільки Йоссаріан уперше побачив капелана, той навіки запав йому в душу. Йоссаріан лежав у шпиталі з кольками в печінці, що ніяк не прогресували у жовтяницю. Те, що кольки не минали, а жовтяниця не з'являлася, дивом дивувало шпитальних лікарів. Бо якби після кольок почалася жовтяниця, можна було б призначити відповідне лікування. Якби кольки просто минулися, можна було б виписати його із шпиталю. А такий от брак усякого прогресу в Йосаріановій печінці лише збивав лікарів з пантелику. Щоранку вони робили обхід троє бадьорих, діловито заклопотаних, заповзятливих базік із розгубленими очима. Їх супроводжувала так само бадьора, діловито заклопотана палатна медсестра Качкіт, що теж по-своєму не любила Йоссаріана. Ну а сьогодні ж як? Нетерпляче запитував хтось із них, і всі четверо діловито зиркали на температурну картку в ногах його ліжка. Вони не приховували свого роздратування, побачивши, що температура не падає. Як і раніше. Невже й досі не випорожнювалися, чим раз вище зводив брови лікар у чині полковника. Йоссаріан мовчки хитав головою. Лікарі обмінювалися значливими поглядами. Дайте йому ще одну таблетку. Сестра Качкіт слухняно занотовувала, що Йосар'янові треба дати ще одну таблетку пургену, і одразу ж підбігала до сусіднього ліжка. Слідом за всією процесією. Ні, не любили ці сестрички Йоссар'яна. По правді ж, кольки давно минули. Просто Йоссаріан умів тримати язика за зубами, тож лікарі про це й не здогадувалися. А втім, певно, дехто здогадувався, що він час від часу таки випорожнюється, тільки потай від усіх, тишком-нишком. Узагалі, Йосар'янові страх як подобалося шпитальне життя. Годували тут цілком пристойно, а йому ще й подавали просто до ліжка. Хворі діставали додаткову порцію свіжо звареного м'яса. Пополудні ж, у найбільшу спекоту, їм приносили холодний фруктовий сік або шоколадний напій. І головне, опріч лікарів та медсестер ніхто не докучав. Щоправда, кожного ранку годину другу доводилося займатися цензуруванням кореспонденції, зате потім можна було аж до вечора з чистим сумлінням бити байдики.
Тож у шпиталі Йоссаріан мав усе, чого душа бажала, і міг залишатися там скільки захоче, бо температура в нього стійко трималася майже на 1,5 градуса вище норми. Жилося йому навіть краще, ніж Данбарові, якому лиш тоді подавали до ліжка, як він падав на підлогу і розквашував собі фізію. Постановивши пролежати тут аж до дня перемоги, Йоссаріан повідомив усіх своїх знайомих та близьких, що він зараз у шпиталі, не пояснюючи, однак, з якої причини. Потім у пориві натхнення він написав, що йому доручають одне особливо небезпечне завдання. Визвався, звичайно, добровольцем, бо ризик смертельний, але ж хтось мусить це зробити. Подробиці, як повернуся живий. І відтоді нікому ані рядка. Офіцерів тримали у шпиталі окремо від нижчих чинів і щоранку примушували перечитувати їхні листи. Годі було вигадати щось марудніше, і невдовзі Йоссаріан з розчаруванням переконався, що нижнім чинам живеться на цьому світі ані скілечки не веселіше, ніж вищим. Геть знудившись уже під вечір першого ж дня, він почав вигадувати різні забави. Смерть епітетам, якось вирішив він, і не помилував по тому жодного прикметника чи прислівника в жодному з листів, що пройшли через його руки того дня. Назавтра Йоссаріан оголосив смертельну війну артиклям і винищив їх до пня, всі як один, і визначені, і невизначені. Та справжню радість творчості відчув він лише третього дня, коли зачорнив у листах усі слова, крім займенників, особових і безособових. Від цього тексти стали куди драматичніші, а зміст їхній у більшості випадків набув широкого, майже універсального характеру. Далі Йоссаріан заходився викреслювати всі звертання й підписи, залишаючи решту тексту без змін. А в одному листі він замалював геть усе, крім привітання Люба Мері, і приписав унизу від себе: «Жити без тебе не можу. О. Т. Святмен, капелан Збройних сил США». Цей О. Т. Святмен був їхнім полковим священником. Вичерпавши до краю усі можливості листів, Йоссаріан розгорнув наступ на конверти. Одним недбалим порухом руки, неначе сам Господь Бог, він відправляв у небуття будинки, вулиці, квартали, часом стирав з лиця землі цілі міста. Поправка 22 вимагала, щоб на кожному процензурованому листі стояло прізвище офіційного цензора. Більшості листів він узагалі не читав. На нечитаних листах Йоссаріан без вагання підписувався власним прізвищем, а на читаних залишав підпис свого улюбленого автора Вашингтон Ірвінг, або навпаки, Ірвінг Вашингтон, щоб не набридало. Цензурування листів мало серйозні наслідки. Десь там на горі, по лунких коридорах генеральних штабів, прокотилася хвиля занепокоєння, і незабаром у їхній палаті з'явився ще один симулянт, на цей раз таємний агент військової прокуратури CID.
Сіайдист одразу виказав себе, бо сходу почав випитувати у всіх про офіцера на прізвище Ірвінг або Вашингтон, а до того ж уже другого дня відмовився цензурувати листи, заявивши, що така нудота не для нього. Палата на цей раз підібралася на славу. Кращого товариства у Йосар'яна і Данбара ще ніколи не траплялося. Одним із сусідів був 24-літній капітан із ріденькими золотистими вусиками, пілот-винищувач. Якось посеред минулої зими його збили над Адріатичним морем, і він навіть не застудився. Тепер же стояло жарке літо, капітана ніхто не збивав над водним простором, а він запевняв, що в нього грип. Праворуч від Йосаріана лежав, зберігаючи похитливу позу, долілиць, і ще один капітан, приголомшена жертва любощів на природі, від яких йому залишився вікопомний сувенір – малярія в крові та слід москітового укусу на сідниці. Навпроти через прохід між ліжками влаштувався Данбар, а поруч нього капітан артилерії, з яким Йосаріан більше не грав у шахи. Капітан був геніальний шахіст. Граючи з ним, Йосаріан забував про все на світі, а це вже нікуди не годилося. Власне, саме тому Йосаріан і перестав грати з ним у шахи. Крім них у палаті ще лежав вельми грамотний паруб'яга із Техасу, котрий немов би щойно випав із кольорового голівудського бойовика. Як істинний патріот, він був щиро переконаний, що людям порядним і грошовитим належить мати на виборах більше голосів, аніж усіляким там безробітним волоцюгам, проституткам, злочинцям, дегенератам, безбожникам та іншій непорядній негрошовитій наволочі. Того дня, як до палати внесли Техасця, Йосаріан вишукував у листах слова, які хоч так сяк римуються між собою. День був як день, довгий, задушний, безтурботний. Нещадна спека важко давила згори, тлумлячи всі звуки. Данбар нерухомо простягся горілиць, втупившись у стелю якимись скляними, немов у ляльки, очима. Він ревно намагався продовжити строк життя, наганяючи на себе нудоту. Данбар поринув у нудоту так глибоко, що Йосаріан навіть подумав, чи не віддав, бува, той уже богові душу. Техасця поклали у ліжко посеред палати, і незабаром він заходився щедро ділитися своїми політичними поглядами. Отож то й воно, зненацька підвівшись у ліжку, із запалом вигукнув Данбар. От я лежу і думаю, чого ж, думаю, нам бракує? Бракує й годі. А тепер от нарешті второпав. Він смачно гупнув кулаком по долоні і врочисто проголосив. Патріотизму нам, хлопці, бракує, ось чого. Правда, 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 гучно підхопив Йосаріан. Гарячі сосиски на кожному розі, бейсбольна команда Бруклін Доджерс, матусін яблучний струдель на день народження – ось за що ми всі гинемо. А хто гине за порядних людей? І за те, щоб вони мали більше голосів на виборах? Хто? А ніхто. Бо нема таки в нас патріотизму. Ось у чим річ. Ба, навіть матріотизму і того в нас немає.
На прапорщика ліворуч од Йосаріана це не справило жодного враження. Начхати мені на все те. Байдуже буркнув він і втомлено повернувся до них спиною, вдаючи, що спить. Такого товариського, душевного, щиросердного симпатяги, як той техасець, досі тут не було. Не минуло й 3 днів, як його зненавиділа вся палата. Варто було йому розтулити рота, як усіх починало сіпати, як от корости, тож люди тікали від нього хто куди. Всі, крім хіба що вояка в білому, котрий не міг утекти. Вояк був з голови до п'ят запакований у марлю й гипс. Він не міг поворухнути ні ногами, ні руками. До палати його внесли потайки серед ночі, отож до самого ранку ніхто й гадки не мав про його існування. Аж раптом прокинувшись, усі побачили дві химерні, задерті догори ноги і дві прямовисно підвішені, так само химерні руки. Всі чотири кінцівки утримувалися в повітрі за допомогою свинцевих противаг, що зловісними чорними тінями нависли над його ліжком. Під ліктями в бинтах було вшито клапани на блискавках. Вони правили воякові за губи, бо крізь них його накачували якоюсь прозорою рідиною з прозорого бутля. Із замурованої пахвини стирчала цинкова рурка, сполучена з тоненьким шлангом, по якому рідина з нирок невпинно скапувала до іншого закоркованого бутля. Щойно бутель на підлозі наповнювався, а бутель під ліктем відповідно порожнів, їх тут же міняли місцями, і перекачування таємничого зілля тривало далі. А самого вояка вони так і не бачили, тільки чорна рвана дірка зяяла в бинтах там, де мав бути його рот. Вояка в білому поклали поруч із техасцем, і той, сидячи боком до нового сусіда, зранку до вечора, смачно розтягуючи слова, воркотів йому щось приємне, заспокійливе, від щирого серця. Вояк у білому не відповідав, та це техасця аж ніяк не бентежило. Двічі на добу їм міряли температуру. Вранці тільки-но всі прокидалися, а потім під вечір до палати навідувалася друга сестра, міс Занудар, із банкою градусників, і, неквапливо ступаючи по колу від ліжка до ліжка, наділяла кожного хворого градусником. Воякові в білому вона теж умудрялася встромити градусника, обіперши його об нижній край дірки над ротом. Потім поверталася до першого ліжка, забирала градусник, записувала температуру і так знову по колу обходила всю палату від ліжка до ліжка. І одного чудового дня, ледь почавши своє звичайне друге коло, вона підійшла до вояка в білому, взяла градусник і виявила, що вояк помер. «Душогуб!» – тихо промовив Данбар. Техасець скоса зиркнув на нього і всміхнувся якось невпевнено. «Убивця», – мовив Йосар'ян. «Це ви про кого, братики?» – занепокоївся техасець. «Твоя робота», – відповів Данбар. «Занапастив живу душу», – пояснив Йосар'ян. «Та ви що, братики, того очамріли?» – отсахнувся техасець. «Я же пальцем його не чіпав». «Твоя робота, душогубе», – повторив Данбар. «Я чув, як ти його добивав», – докинув Йосар'ян. «Ти приканзюбив його, бо він чорношкірий», – пояснив Данбар. «Та ви, братики, таки очамріли», – заволав техасець. «Цей покій тільки для нашого брата, для білих, для чорнопиких тут є окрема палата».
Сержант привіз його сюди нелегально, пояснив Данбар. Бо сержант червоний, докинув Йосар'ян. І ти це добре знав. На прапорщика під ліву руку від Йосар'яна ця пригода з вояком у білому не справила ніякого враження. На прапорщика ніщо не справляло враження. Коли він уже й затуляв рота, то тільки щоб вилаятися. За день до того, як Йосар'ян познайомився з капеланом, у шпитальній їдальні вибухнув газовий балон. Загорілася кухня. По шпиталю повільно повзла хвиля задушливої духоти. Навіть тут, у їхній палаті, мало не за кілометр від пожежі, було чути, як стугонить полум'я і сухо тріщать згоряючі дошки. За пурпуровими шибками клубочився густий сірий дим. Десь хвилин за 15 з аеродрому на поєдинок з вогнем примчали пожежні машини. Протягом півгодини шаленого змагання рахунок був нічийний. Потім пожежники почали брати гору, і раптом почувся знайомий одноманітний гул. Це на базу поверталися бомбардувальники. Пожежники мусили хутенько скатати свої шланги, щодуху мчати назад, на випадок, якби котрийсь із літаків упав і загорівся при посадці. Та всі літаки приземлилися щасливо, і допіру останній з них опинився на землі, пожежники знову розвернули свої машини, помчали до шпиталю, продовжити герць із вогнем. Коли вони знову подолали підйом, шпиталь стояв на горбі, вже було по пожежі. Вогонь наказав довго жити, помер власною смертю, згас сам по собі, не залишивши ані жаринки, яку треба було б добивати із брандспойтів, і засмученим пожежникам не зоставалося нічого іншого, як дудлити теплу каву і до самого вечора тинятися навколо шпиталю, полюючи на згідливих медсестер. Капелан з'явився на другий день після пожежі, коли Йосар'ян саме викорчовував із листів усі слова, крім любовних. «Як ви себе почуваєте?» – запитав капелан, примостившись на стільці в проході між ліжками. Він сів трохи боком, тож на його петлицях Йосар'ян бачив лише капітанські смужки і не здогадувався, хто ж насправді його гість. Певно, ще один лікар або ще один псих. Байдуже подумав він, а вголос отказав. Загалом добре. Правда, трохи поколює в печінці, та й з випорожненням туговато, але загалом непогано. Це добре, що непогано, зауважив капелан. А вже ж, підтакнув Йосар'ян. Це непогано, що добре. Я б навідався до вас раніше, сказав капелан, та щось трохи занедужав. Це вже погано, відказав Йосар'ян. Звичайний нежить, квапливо пояснив капелан. А в мене температура, так само квапливо повідомив Йосар'ян. Це погано, зауважив капелан. А вже ж, погодився Йосар'ян, це погано. Капелан знервовано засувався на стільці. Чим я можу бути вам корисним? Помовчавши, запитав він. Та, мабуть, нічим, зітхнув Йосар'ян. Тут я маю від медицини все, що потрібно. Я не про те, враз зашарівшись, промовив капелан. Я мав на думці зовсім інше: книжки, сигарети, якісь іграшки. Та ні, відповів Йосар'ян. Щиро дякую. У мене, по-моєму, є все, що потрібно, крім хіба що здоров'я. Це погано. Ваша правда, погодився Йосар'ян. Погано.
Капелан знову заметушився. Кілька разів він безпорадно озирнувся довкола, звів погляд на стелю, глянув на підлогу і нарешті, глибоко вдихнувши, проказав: «Вам привіт від лейтенанта Кристі». Отже, в них був спільний знайомий, здуріти можна. Тепер спробуймо відкрутитися від розмови. Ви знаєте лейтенанта Кристі? Скрушно запитав він. Я його чудово знаю, усміхнувся капелан. А вам не здається, що він трохи того? Усмішка на губах капелана вмить згасла. Що? Ні, як вам сказати, боюсь, я не так добре його знаю. Ще й як того, запевнив Йоссаріан. Усі вони придурки, а він найперший. Капелан мужньо витримав наступну хвилину мовчання. Це ви, капітан Йоссаріан? Зненацька вигукнув він. У Крісті погана спадковість, він із порядної сім'ї. Пробачте, будь ласка, боязко повторив капелан. Можливо, я помилився, я ніколи собі цього не прощу. Це ви, капітан Йоссаріан? Так точно, признався капітан Йоссаріан. Це я, капітан Йоссаріан. А що? Із 256-ї ескадрильї. Із бойової 256-ї ескадрильї, вточнив Йоссаріан. І я не знаю іншого капітана Йоссаріана. Наскільки мені відомо, я єдиний капітан Йоссаріан, якого я знаю, а більш мені про це нічого не відомо. Ясно, з нещасним виглядом промовив капелан. А коли б нас було двоє, то піднесені до восьмого ступеня, восьмого бойового ступеня, ми б склали бойовий номер нашої бойової ескадрильї, додав Йоссаріан. Це я на той випадок, якщо ви збираєтеся написати про нас символічну поему. Адже ви поет, я вгадав? Ні, я не поет, пробулькотів капелан. І я не збираюся писати символічні поеми. Йоссаріан рвучко випростався. Він помітив маленького срібного хрестика, що блиснув на другій петлиці капелана. Досі йому не випадало розмовляти із священнослужителями, і він аж отетерів від такої оказії. Та ви ж капелан, у захваті вигукнув він. А я й не знав, що ви капелан. А вже ж, відповів капелан. Ви справді не знали, що я капелан? Ні, звичайно, ні. Звідки я міг знати, що ви капелан? Йоссаріан захоплено витріщився на нього, вишкіривши в усмішці всі свої зуби. Я ще зроду не бачив справжнього капелана. Капелан знову зашарівся і втупив очі в підлогу. Це був худорлявий шатен, років ледь за 30, із сором'язливими карими очима. На блідому довгастому обличчі в заглибинах щік виднілися невинні розсипи рожевих цяточок, сліди юнацьких прищів. Йоссаріанові одразу закортіло чимось стати йому у пригоді. Може, йому щось потрібно? Може, вам щось потрібно? Знову запитав капелан. Та ні. Усе ще шкірячи зуби, похитав головою Йоссаріан. У мене є все, що потрібно, і я чудово себе почуваю. Між нами кажучи, я цілком здоровий.
Це добре, мовив капелан і зніяковіло хихикнув, але тут же швидко затулив собі рота кулаком, бо побачив, що Йоссаріан не сміється разом з ним. Я маю ще навідати інших наших однополчан, винувато проказав він. А до вас я ще прийду, можливо, навіть завтра. Прекрасно, мовив Йоссаріан. Неодмінно прийду, якщо ви справді цього хочете, мовив капелан, зніяковіло потупившись. Якщо моє товариство вас не обтяжує, як багатьох інших. Я дуже хочу, аж весь просяявши від теплого почуття симпатії до капелана, відповів Йоссаріан. Мені ваше товариство буде приємне. Капелан вдячною усмішкою відповів і зиркнув на клаптик паперу, який доти ховав у жмені. Тоді почав лічити ліжка в палаті, беззвучно ворушачи губами, і зупинив невпевнений погляд на Данбарові. Ви не скажете? Пошепки запитав він. То часом не лейтенант Данбар? А вже ж, вигукнув на весь голос Йоссаріан. То саме він, лейтенант Данбар. Дякую, пошепки сказав капелан. Ви дуже люб'язні. Я маю навідати і його. Я маю навідати всіх наших однополчан, які лежать у цьому шпиталі. Навіть тих, що в інших палатах? І тих, що в інших палатах теж. Ох, будьте обережні в інших палатах, отче, застеріг його Йоссаріан. То палати для психів, там повно душевно хворих. Не треба називати мене отче, зауважив капелан. Я анабаптист. Будьте обережні, похмуро провадив Йоссаріан. У тих палатах навіть військова поліція вам не допоможе, бо найбожевільніші з них це саме військові поліцейські. Я б супроводив вас, та сам їх до смерті боюся. Божевілля штука заразна. Тут тільки наша палата й нормальна, крім нас усі психи. І не тільки в шпиталі, можливо, і у всьому світі. Стережіться, капелане. Той квапливо підвівся і бочком-бочком отступив від ліжка Йоссаріана. Потім кивнув головою, лагідно всміхнувся і пообіцяв стерегтися. А тепер я піду до лейтенанта Данбара, мовив він і, повагавшись, винувато запитав. Як він, по-вашому, нічого? Це якраз нормальний, запевнив його Йоссаріан. Рідкісний хлопчина. І головне, як ніхто, розкутий духом. Я не про те, знову зашепотів капелан. Він дуже хворий. Та ні, не дуже. Між нами кажучи, він цілком здоровий. Це добре, з полегшенням зітхнув капелан. А вже ж, підтримав його Йоссаріан. По-моєму, це таки непогано. Капелан! Заволав Данбар, коли той навідав його і пішов геть. Уявляєш собі, живий капелан. Правда, душка, мовив Йоссаріан. От таким би давали по три голоси на виборах. Хто б це їм давав? Скептично запитав Данбар. Окремо від інших, у дальньому кутку палати за зеленою фанерною ширмою стояло ще одне ліжко, в якому день і ніч невтомно працював імпозантний, ще не старий полковник. Кожного дня його відвідувала лагідна, миловидна жіночка з кучерявим попелястим волоссям, котра явно не належала ні до шпитального персоналу, ні до жіночого допоміжного корпусу, ні до Червоного Хреста.
Проте вона щополудня з'являлася у цьому шпиталі на П'яносі. Граціозна молода жінка, завжди в іншому елегантному платтячку пастельних тонів, у білих лодочках на невисоких підборах, у яких угору бігли бездоганно прямі шви нейлонових панчіх. Полковник був зв'язківцем і, певне, саме тому день і ніч приймав із власного нутра липкі тягучі донесення про останні події, методично запаковував їх у білі марлеві конверти і тут же відправляв далі, до накритої кришкою білої посудини, що стояла на низенькій тумбочці в головах його ліжка. Полковник цей вражав уяву. В нього був запалий рот, запалі щоки, запалі сумні, каламутно імлисті, якісь запліснявілі очі. Обличчя відливало тьмяним сріблом. Кашляв він тихо, стримано, і коли поволі підносив до губ черговий клапоть марлі, на обличчі в нього автоматично з'являлася гримаса мимовільної огиди. Навколо полковника метушився цілий рій спеціалістів, котрі день і ніч спеціалізувалися на його недугах, пробуючи встановити, що саме його сушить. Вони просвічували йому сліпучими променями очі, щоб бачити, чи добре він бачить. Щоб почути, як він відчуває, вганяли в нерви голки. Уролог займався його сечею, лімфолог лімфою, ендокринолог залозами, психопатолог психікою, дерматолог шкірою, пахолог його пахом, кістолог шукав у нього кісту, а лисий педант-китолог, що його недавно через нез'ясовану примху якогось зіпсованого анода в урядовому комп'ютері підступно і безжально перекинули з кафедри зоології в Гарвардському університеті до військового медкорпусу на П'яносі, влаштовував з конаючим полковником семінари, присвячені славнозвісному роману Мелвіла про білого кита Мобі Дік. Нікого не досліджували так ретельно, як цього полковника. Далебі, в усьому його організмі не зосталося жодного органа, якого б не піддали знущанню, не напхали б фармакологічною поганю, не випороли і не випотрошили, не перемацали і не перефотографували, не видалили б геть, не утяли або не замінили новим. Біля його ліжка годинами сиділа струнка, тендітна й чепурна жіночка. З тонкою усмішкою на устах вона раз у раз торкалася його чола, являючи собою втілення шляхетної журби. Полковник був довготелесний, кощавий і сутулий. Очі в нього наче провалилися у фіолетові западини. Підводячись, він горбився ще більше, і коли обережно пересувався по палаті, ледве човгаючи пантофлями, то й сам скидався на ходячу западину. Жінка говорила тихо, тихіше навіть, аніж кахикав полковник. Ніхто в палаті так і не довідався, який у неї голос. За якихось 10 днів після своєї появи техасець буквально спустошив палату. Першим зламався і дав драла артилерійський капітан, і це поклало початок великому переселенню. Данбар Йосаріан та пілот-винищувач злиняли того ж самого ранку. В Данбара зненацька розмакітрилося в голові, в капітана винищувальної авіації відпустило в носі. Йосаріан сказав лікарям, що кольки нарешті в нього минули. Цього було цілком досить. Незворушний прапорщик і той утік.
За якихось 10 днів патріот із Техасу повернув усіх до бойових лав, усіх, крім сіайдиста, бо той заразився грипом від капітана винищувача і вже по-справжньому зліг із запаленням легень.